Передова АТО, станиця Луганська. Тут воюють бійці 28-ї бригади Збройних сил України. Кажуть, новим одягом і взуттям забезпечені повністю. На берці не нарікають, тільки от відгуки про одяг різні. Любая вспишка, любая точно роба буде, Ну в смислі форма буде поджигатися, і вона буде Плавитися Плавитися буде на чоловіки. вона не практична. Форма сказать, неплохая, ну все одно вона. Не так, як би хотілося нам, щоб вона була нормальна. Що то, що -то упало, все вона прогорілась і к, к шкурі ну... Не криючись, військові скаржаться на якість та погане забезпечення харчами та крупами. На, на обід у нас сьогодні котлетки, які купили за свої гроші, селедочка з лучком, колбаска. Все куплено за свої гроші. Да. А Обеспечения от государства, по большому счету, никакого, поэтому... Нет, тушенку дают, но... Ну, да, тушенку дают, но одну тушенку есть невозможно. Сверху мясо, а там одна херня. И понеслось. А все, так и по Вы понюхайте просто. Ее, если летом, летом ее надо нюхать, она вонючая вообще нафиг. Живуть хлопці у бліндажах. Є просторі, а є затісні. Гріються тут буржуйками, які зробили волонтери. І миються взимку у літньому душі. Прямо на даху дровами гріють воду. Це наш душ. Топимо дровами, поки гріється, купаємося. Шванна, вода. Поки топиться, вода тепла. Життя у таких умовах стан здоров'я не покращує, кажуть військові. Найчастіше зараз у період так званого перемир'я бійці скаржаться на застуду, чаї лічебні, типу Фервекса, вот таких сосательної таблетки, ті колдрикси, ось таке, саме ну, таке. Ну і фрукти, фрукти, вот это не таблетки, а скорее всего, у нас не вистачає вітамінів. За ліки тут більше дякують волонтерам та Фейсбук спільноті ніж генеральному штабу. Парацитамоли єсть они в заказах мідроти єсну, но этого недостаточно. Нужны колдрикси, нужны такі продвинутые продвинутий которые позволят ну, быстрее вистарають. Та на війні застуда не найстрашніше. Буває, що хтось на розтяжці підірветься, або сусіди з того боку розмежувальної лінії дадуть про себе знати, аби надати першу медичну допомогу. Оксані у нагоді стають навіть підручні засоби. Якщо оторвані руки, ноги або перелом відкритий, то при

Ось цей «Мерседес». На ньому за три тижні санітар евакуювала з поля бою десятьох поранених. Цей автомобіль непосередньо передан на вовременне використання для вивозу ранених, тому що тут проста скора просто по цій місності не перейде. Сергій Горбатенко, Станиця Луганська. Ми разом.